У Могилів-Подільській дільниці Жмеринського міжрайонного управління газового господарства новий начальник Михайло Петровський, який до цього часу працював у різних енергетичних структурах, зокрема довгий період з 2003 року очолював Могилів-Подільські електромережі. Сьогодні було представлення нового начальника газової структури в місті Могилеві-Подільському. Михайло Кузьмич, ми вас щиро вітаємо. Скажіть, будь ласка, що ви почнете?
Дякую, слава Україні! Перший крок – це знайомство <clears throat> з колективом, як воно завжди відбувається.
Героям слава!
Могилів-Подільське відділення, воно на хорошому счету, але є трошки проблеми з сверхнормативними втратами. Ми переходимо в державну структуру «Нафтогазу», значить, через 2 місяці будуть зроблені всі відповідні документи.
З 18 липня Вінницягаз функціонує у складі «Нафтогазу України». Михайло Петровський наголосив, що для споживачів у цьому плані нічого не зміниться.